Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно побудувати якнайвищу вежу, друзі. Ось це моя вежа. І кожну секунду сюди додається один блок. Але, друзі, ми можемо пошвидшувати це все діло, клацаючи отак от просто. І дивіться, друзі, як наша вежа ще швидше будується. Вона, друзі, в нас зроблена в такому майнкрафтовському стилі, що додає якоїсь такої дитячої атмосфери, друзі. Я ж засумував за своїм дитинством. Клас, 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 друзі. І в нас вже триста блоків побудовано. І ось така в нас, друзі, вже вежа. Але дивіться, друзі, які тут огромезні вежі у других гравців. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Також, друзі, в мене є телеграм-канал, там де ви будете дізнаватися про стріми та відоси першими. А також, друзі, не забувайте про дзвіночок, бо дзвіночок це також, друзі, дуже важливо. Ви будете отримувати повідомлення першими про відосики і зможете першими подивитися, написати коментар та обов'язково поставити свою вподобайку. Так, ми можемо заапгрейдити наш е, tower. Це в нас за двісті п'ятдесят блоків. Ми можемо змінити матеріал. Давайте Wood Tower е, поставимо. І тепер, друзі, в нас ось просто з іншого матеріалу. Але в чому сенс, я поки що не розумію, тому що е, нам це не додає блоків на секунду, а просто змінюється е, колір, так сказати, матеріал просто нашої е, вежі. Але ладно, друзі, в нас два поверхи, три поверхи. Отакий у нас тут ефект додається з кожним е, поверхом. Також, друзі, в нас отака тут є шкала, куди ми можемо добігти, так сказати, добудувати нашу вежу. Це ось отут до хмар, тут ось якийсь гравець, е, до ракети, до місяця і просто, друзі, в космос. Ми тут можемо отак ось і посидіти, друзі, біля костерчика, подивитися, як будується наша вежа. Тут трошки поклацати, щоб вона будувалася швидше. Але давайте ще глянемо, що в нас е, тут є на цій локації. Тут у нас ось, друзі, все за робокси. Йдемо далі. Тут у нас якісь Dark Matter Machine. Я так розумію, що ми тут щось можемо крафтити. Так, ось тут, друзі, крафт. І ми можемо крафтити тут петиків, друзі. Отакі в нас є машини для крафта петиків. Тут у нас, власне, є яєчка. два мільйони, п'ять мільйонів і тисяча сімсот робоксів, друзі. Ні, тут я взагалі поки що нічого не тяну. Давайте глянемо, що в нас тут ще є. Тут усе в нас за групу, друзі, ми можемо клеймити якісь подарунки, таблиці лідерів, якісь ще реварди за твіттер навіть, друзі. Тут можна е, клеймнути іншу локацію, щоб собі тут будувати. Якийсь тут пляжик майнкрафтський. Друзі, я наче тупо в Майнкрафт зайшов. Тут гляньте, я наче тупо граю в Майнкрафт. Отут вода, але я не можу в неї залізти. Так, ладно, друзі, давайте глянемо, що в нас ще є. В нас якісь квести. Ми можемо побудувати, поставити п'ять тисяч блоків, отримаємо сто гемів. Пограти чотириста двадцять секунд, отримати двісті гемів. Це, друзі, ми вже майже виконали. Rebirth квест, два рази ребітхнутися і п'ятдесят яєчок, друзі, відкрити. Це, е, звісно, сто п'ятдесят гемів і двісті п'ятдесят гемів. Ми можемо залізти на, на когось вежу. Так, друзі, ми можемо залізти навіть на когось вежу. Так, є gem shop, ми можемо купляти за геми Lucky Boost, якийсь ікс два Blocks Boost, якийсь Double Build Speed Boost. Оце, кстати, друзі, мені здається, що прям класно. І Gem Egg за п'ятсот гемів. Далі в нас наступна локація Space за десять ребітхів. Limited Merchant, друзі. Це в нас також за робокси, це нам не цікаво.
Якийсь тут limited pet. Але за що він нам дається? За, за робукси, також за робукси, походу, друзі. Все за робукси, нічого безкоштовно. п'ять тисяч робуксів. Ви що, з ума зійшли? Откуда в мене п'ять тисяч робуксів? Так, тут у нас яєчка за п'ятсот тисяч блоків, за сто тисяч блоків, за десять тисяч блоків, за робукси знову, двадцять п'ять, п'ятсот і три з половиною тисячі. Оце, друзі, за п'ятсот блоків нам пасує. Давайте нафармимо ці п'ятсот блоків і відкриємо це перше яєчко. У нас, друзі, вже вісім поверхів і триста вісімдесят, навіть вже зараз чотириста, друзі, блоків. Будуємося далі. десять поверхів, друзі, я вже побудував, але дивіться, як оцей, наприклад, тіпочок високо вже побудувався. Це ж треба було аж на стоко оце все зробити. Так, друзі, двісті гемів ми отримали. За геми ми вже бачили, що можемо купити. Якщо назбираємо п'ятсот гемів, то зможемо відкрити якесь яєчко, власне, за геми. А зараз, друзі, погнали, відкриємо яєчко за п'ятсот блоків. Ідемо, клацаємо є і відкриваємо яєчко. Випадає нам рарний балон баді, друзі. дев'ятнадцять відсотків нам е, на нього був шанс. Давайте його еквіпнемо, подивимося, скільки він нам дає. один двадцять п'ять. Непогано. Тепер ми будуємо по два кома двадцять п'ять блоків на секунду. Не знаю, друзі, як тут е, обраховуються ці нуль двадцять п'ять, але ладно, давайте повіримо цій грі і будемо будувати так, як нам, друзі, кажуть. Також, друзі, в нас взагалі є free gift и, але в нас наступний free gift буде аж за дві хвилини, тому треба трошки почекати. Ну тепер, друзі, ми, звісно, почали будуватися набагато швидше, друзі. Вже дивіться, вже знову у нас чотириста блоків. Я думаю, що знову зараз буде п'ятсот блоків і відкриємо ще одне яєчко, бо зараз петики це тупо, друзі, найважливіше, що в нас тільки може бути. Тому йдемо е, далі купляти наступне яєчко, друзі. Погнали, клац, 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 і нам випадає комоновський, друзі, якийсь петик, який нам двадцять вісім відсотків шанс у нас на нього був. Він нам дає скільки? Він нам дає один з половиною. А чого, друзі, цей пет більш рідкісний, але він дає менше, ніж цей петик менш рідкісний. Тепер ми, друзі, будуємося по три сімдесят п'ять, непогано. Вже, друзі, в нас двісті є. Давайте знову збираємо п'ятсот, давайте три петика, чи скільки можемо еквіпнути? три чи чотири? три петика, друзі, тому давайте п'ятсот блоків ще раз назбираємо, відкриємо ще одне яєчко. Три петики в нас буде, і тоді вже будемо будуватися аж до самих небес. І знову в нас п'ятсот блоків є, дванадцять поверхів, ідемо відкривати ще одне яєчко, клац, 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 і нам випадає комоновський Spooky Spider, який нам дає скільки? один і один. Цей нам, друзі, дає щось малуватенько. Але ладно, по чотири сімдесят п'ять ми будуємо. І тепер дивіться, як полетіло, друзі, ми будуємо дуже-дуже швидко. Через двадцять п'ять секунд в нас буде free gift. Зараз треба буде його забрати, подивитися, що нам дають у free gift ах. А поки що давайте спробуємо хоча б до тисячі добудуватися. А найкраще це три з половиною тисячі, щоб відкрити наступне е, по рідкості яєчко і наступне по кращості. Наскільки воно буде краще, друзі, подивимося. В нас вже двадцять поверхів.
Це вже тупо, друзі, така багатоповерхівка в нас виходить. І майже тисячу блоків ми маємо. Все, друзі, тисяча блоків в нас є, і в нас готовий gift. Це в нас, друзі, Spooky Spider Pet і двісті п'ятдесят блоків. Але нам цей петик не потрібен, тому що в нас вже такий є, і він, друзі, такий собі. До речі, тут вже на висоті, друзі, можемо побачити наступну локацію, той Space. І також, друзі, в нас усе вже майже, майже, майже ми досягли е, цих небес. Наступний free gift, друзі, в нас буде аж через дев'ять хвилин. Тим часом в нас вже дві тисячі двісті блоків. Як я казав, вже, друзі, збираємо до трьох з половиною тисяч. А тим часом також, друзі, в нас вже п'ятдесят поверхів. Ну нічого собі, ми вже так виросли. Отримали безкоштовні десять гемів просто за те, що ми граємо, друзі. Так, шістдесят поверхів в нас вже є. І, друзі, три тисячі блоків. Залишається нам всього-навсього якісь п'ятсот блоків, і ми вже зможемо відкрити то яєчко. У нас тим часом вже сімдесят поверхів. І триста блоків нам залишається. Давайте швиденько клац, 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 клац. І, друзі, все, три з половиною тисячі блоків у нас є. Спускаємося у самий низ. І дивіться, яка наша вежа, друзі, вже здоровенна. І пішли відкривати наше яєчко за три з половиною тисячі. Я маю надію, що вже всі поставили свою вподобайку, дзвіночок та написали свій класний коментар, друзі. Я їх усі читаю. Давайте відкриваємо. Клац, клац, клац. І нам випадає рарний Unicorn Bed, друзі. Давайте глянемо, скільки ж він нам дає. один і дев'ять, друзі. А не еквіпнемо нашого Spooky Spider і еквіпнемо Unicorn Bed. І тепер ми фармимо по п'ять шістдесят п'ять за кожен, друзі, клік. Давайте, друзі, зараз прокачаємо наш tower. Давайте за п'ятсот. Все, друзі, п'ятсот блоків у нас є. Купляємо тепер він в нас стоуновський, друзі. Тепер будуємося. І тепер, друзі, в нас от така кам'яна, друзі, вежа. сто гемів ми отримали також просто так. А, не просто так, ми отримали за е, Build Quest, друзі, за те, що ми будуємося. Давайте ж глянемо, скільки в нас вже є гемів і що ж ми можемо за це купити. Чи вже, друзі, в нас є п'ятсот гемів, щоб відкрити то яєчко? Чи, друзі, ще немає. Так, gem shop, в нас триста тридцять гемів. Треба збирати п'ятсот, ще сто сімдесят, щоб відкрити яєчко за геми. Друзі, які в нас ще є квести за геми? Це поставити десять тисяч блоків. Я думаю, що це реально, можемо спробувати це зробити. А також, друзі, пограти ще сто секунд, отримуємо двісті гемів. Все, друзі, нам залишилось тільки пограти сто секунд і вже зможемо відкрити яєчко за геми. А тим часом у нас вже знову тисяча блоків. Давайте піднімемося на самий верх. І двадцять п'ять поверхів ми вже знову побудували. Також, друзі, дивіться, як ці гравці розвиваються разом зі мною. Швиденько дивіться, як вони побудувалися усі. Та, друзі, сорок поверхів у нас вже є і майже дві тисячі блоків знову. Скільки ж нам тут залишилось до цього, е, до кінця цього квесту? Нам залишилось якісь тридцять секунд, друзі, чи навіть двадцять, двадцять секунд, друзі, зараз почекаємо, отримаємо наші геми і відкриємо якесь класне яєчко, щоб нам там класний якийсь петик, друзі, випав, щоб ми будувалися ще більш швидко. Тим часом у нас вже п'ятдесят поверхів. І, друзі, десять секунд нам залишається. І отримали ми двісті гемів. Пішли, друзі, відкриємо яєчко в гемшопі за п'ятсот гемів. Давайте, друзі, три, два, один, клац, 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 і нам випадає. Друзі, це якийсь Сонік нам випав. Скільки нам цей Сонік, друзі, дає? Gem Fox Ікс сто двадцять п'ять, ніфіга собі, друзі, тепер ми будуємося по скільки? Тепер ми будуємося по сто двадцять дев'ять блоків за кожен клік, ніфіга собі, друзі. І в нас вже десять тисяч блоків. Оце ми нормально зараз, друзі, побудувалися і можемо відкрити яєчко за десять тисяч блоків. Погнали, друзі, відкриваємо, клац, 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 і нам випадає легендарний, друзі, петик нам випадає. І скільки нам цей петик дає? два з половиною ікс можемо анеквіпнути нашого цього бета і еквіпнути цього. Тепер ми фармимо по сто тридцять блоків за кожен клік. І, друзі, ніфіговенько ми так розвинулися. Дивіться, до речі, який цей петик огромний, друзі. Ну що ж, на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Якщо вам сподобалась ця гра, то проявіть свою активність. І, друзі, я зніму другий відосик по цій грі, тобто другу частину цього відео. Ставте свої вподобайки, друзі, підписуйтесь на канал, не забувайте про телеграм-канал та також про дзвіночок. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. З вами був КРІЗІ ШОУ. До зустрічі! Слава Україні!